Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Так, місяць жовтень — це в католицькій церкві місяць Святого Розарія. Так, церква в особливий спосіб в цей час наголошує на цій прекрасній молитві, яка, до речі, в свій час називалася Псалтир Ісуса і Марії. Псалтир Ісуса і Марії, маю книжку блаженного Аляна з Ля Роше, відомого святого, який є великим апостолом Святого Розарія. Властиво, сьогодні я хочу з вами роздумати над темою. Часто ми переживаємо в молитві оспалість або сухість. Сухість і оспалість — це, ну, різні речі, але властиво про що буде йтиметься сьогодні. Оспалість молитви і пункти до розважання псалтирі, тобто в Розарії. Блаженний Алян мав таке видіння, тобто яке записав в своїй цій книзі, такі роздуми від Матері Божої, рівно ж вони будуть корисними для нас, оскільки ми молимося цю молитву, так, і часто маємо різні труднощі на дорозі молитви, так, і зовнішні, і внутрішні, так, перешкоди. Ось, і, можливо, це відео так само, ці настанови стануть немовби такою потіхою для багатьох молільників, які властиво не знають, як собі давати раду в тих чи інших речах, які стаються з ними. Отже, <clears throat> певного дня в октаві всіх святих наймилосердніша Цариця Небес захотіла відвідати свого нового обручника, виявляючи йому свою субтельну, погідну, предивно радісне обличчя. Бачив її своїми думками і був притомний. Сталося це тоді велике духовне терпіння. Був погружений в смутку, бо вже від певного часу ніщо йому не смакувало. До цього ступеня, що немовби в цьому стані і такої оспалості духа від довшого вже часу частково занедбав обов'язки щоденного відмовляння псалтиря. Отже, він же перестав фактично молитися вервицю, так? Отже ж, дальше. В своїй малодушності вважав, що його молитви не доходять до Бога. Так, в такому стані нам видається, що наші молитви не доходять до Бога. До того долучилися штучки досвідченого брехуна, який спровадив на нього темряву своїми чарами, засмітив його духа і постав його між молотом малодушності і кувадлом такого знудження.
Довго вже мучений тим усім внутрішньо і назовнішньо, був переможний, якби долею, немов би таким вістрям і допроваджений до того, що зачав думати про опущення церкви. Властиво, навіть до такого стану доходило. Несподівано появилася йому діва, тобто Мати Божа, і затримала його від тими своїми словами: «Доки, сину, керуються твої стопи? В цей спосіб мені не втечеш. Коли тільки почуєш, затримався, станув, як остовпілий, і був якби досі. І тепер, отже, це задивлення вагаючого духа було більше, ніж слабість тіла. Задавав собі питання, чи це було направду обличчя діви, чи властиво, можливо, якесь видіння підсунуте сатаною. Почув тоді слова Матері Божої: «Якщо маєш сумніви щодо мене і моїх панянок, прошу, перехрести мене і всі стоячі навколо на мене діви знаком Хреста Святого. Якщо приходимо від злого, втікнемо, а навпаки, будемо не застрашені, залишимося і заяснімо ще більшим блиском». Видавалося йому, що мудро, мудро йому радиться, так? Вчинив знак хреста в ім'я Святої Тройці, і сталося так, як сказав. Одночасно до його душі повернулася попередня мужність. Тоді цариця запитала: от тепер будьмо уважні, бо Марія буде давати ті властиво настанови. Чому, обрученику, засумнівався? Де є твоє давнє світло і відвага? Пам'ятай, життя людини на землі є боротьбою. Так, життя на землі є боротьбою. Також мій син, спокушений на всілякі способи, знаходив уподобання. І ти, оскільки був милий Богу, був впроваджений через спокуси. Це ще отець Піо каже, так? Коли Бог того, кого любить, провадить через горно таких потужних спокус. Найкращі і найбільші є ті святі, які були досвідчені тяжкими спокусами. Ти, отже, краще, озброєний вірою і терпеливістю, приготуйся на важчі речі. Я не вибрала тебе для того, щоби провадив спокійне, нудне життя. Отже, не можемо спокійне життя провадити, так? Але щоби на війні провадив тяжкі бої і перемагав в найбільш ризикованих ситуаціях. Але, може, волиш перебувати в такому стані знудження і піддаватися почуттю оспалості. Отже, оспалість, щоб, можливо, хтось не розуміє, що це оспалість, це такий стан духа, який, властиво, ми втрачаємо смак в молитві, так, в духовних речах. І, ну, нам не хочеться цього робити вже, так.
Може, хочеш провадити життя в милих навиках? Такого не буду тебе любити. Маєш бути мужній. Це теж спокуса не прийшла до тебе без мого уділу. Треба було, щоб тебе вона допровадила до віднови, до чесноти терпеливості. Отже, через спокуси Бог так само нас вишколює в чеснотах. Що більше, зберігаючись в тій ситуації, як належить, міг запевнити світло і мир душам в чистилищі. Так? Отже ж, Мати Божа використала цей його стан для того, щоб властиво дати полегшу душам терплячим чистилищі. Як вважаєш, мій обрученку, волієш хворобу тіла чи внутрішній біль? Чи не пам'ятаєш, що нічого не є так вартісне і гідне нагороди, любові Бога і вінця в небі, як терпеливе зношення духовного знуження і призвичаєння слабкості, тобто перемога слабкості? Що-небудь тому, що буде, приймай все, аж до надто вистачить Богу, незалежно від свого стану, чи то буде почуття безсмаку, оспалості, чи буйне життя, все приходить від Бога за винятком смертельної шкоди гріху. Нехай про це почують наступне порівняння. І тут Марія надає таке порівняння. Та сама вартість має лікарство, незалежно від того, чи приймає його хтось без досвідчення і не знаходить його ділання, чи лікар, який добре про нього знає. Так само є з перлиною. Її вартість не залежить від того, чи на чиїй шиї вона знаходиться, чи знають чого її вартість, чи теж ні. Подібно є з квітами і золотом. Їх вартість не залежить від знання, яку мають собі ціну. Подібно є з молитвою. І тут будьмо уважні, дуже важливі слова. Подібно є з молитвою. Її вартість і нагорода не є певними, якщо навіть молитва плине з сухого, позбавленого почуття і оброслого таким наростом серця, якщо тільки є джерелом, буде дух мужній, напевно дійде до Бога. Немає тут значення ані почуття, ані черпана з молитви розкіш молячось, того, що молиться, але мужнє серце і незламний дух, за рівно помисленій ситуації, як і в труднощах. Отже, найважливіше, про що говорить Марія, незалежно, чи ситуація є важка, так, чи ми переживаємо важкий стан, чи звичайний, найважливіше є мужнє серце і незламний дух. Що більше, чим важчі є речі, тим бувають прекрасніші. Терпеливість любить, власне, речі важкі.
Так теж побожність, яка бореться, стається більш славною перемоги. Легкість діла є ласкою. Легкість діла є ласкою, але труднощі – це титул до слави. Чим більше тішишся нападом оспалості, тим легше за день боротьби отримаєш вінець терпеливості. Завдяки терпеливості не втратиш душі, але її позискаєш. Знай, що молитва оспалого, але не малодушного, є лікарством від Бога. Отже ж, ми так само не повинні путати оспалості і малодушності. Це є різні речі, так? Малодушність – це властиво стан є, коли ми піддаємося спокусі, можливо, навіть різним думкам таким, а оспалість – це властиво сталість духа, але втрата таких почуттів набожності, почуття, так? Отже, Марія каже, що молитва оспалого є вином, що потішає, силою, що дає силу. Така молитва є також сонцем церкви, полем квітів і динаром царства. Вчини, щоби була тобі матір'ю і мала троє дітей. Найстарше, тут таке порівняння, властиво Мати Божа наводить. Отже, найстарше було би таке непостійне. Молодше нехай нарікає, а наймолодше заледве би жило. Перше з них слухає і однаково розуміє почуття кожного другого стосовно до ситуації, проходить з допомогою на перше, однак тому третьому. Так Бог вислуховує роздратованих, перепрошую, в дусі і псалтерістів, тобто тих, які моляться святий Вервицю, з рації їх молитви. Отож, люблю простаків і опікуюся ними, виявляю співчуття плачучим і не дуже ще себе розуміючим, і з радістю приймаю численних. Тому, якщо не можеш молитися з більшою увагою, але хочеш, то своє хотіння офіруй Богу, бо неміч молячого є твоя, а прагнення молитися є вже від Бога. Бог хоче набувати тебе і твої речі, і коли робиш цю другу річ, з зиском приймаєш те, що твоє, а надто разом з тим усім отримуєш себе самого. Тому тривай, витримуй і не зупиняйся в тому стані, в якому молитва є найважча. Чуєте? Істотно Царство Небесне береться, як каже Христос, Тобто зусиллям, і ті, що докладають зусилля, його беруть. Вистерігайся через це занедбання вервиці. Тоді, властиво, коли на молитві чуєшся слабким і відчуваєш до неї неохоту, нехіть, тоді тим більше тривай на ній мужньо. Будеш той час молитися проти волі, але не без болі, бо, власне, чим більше тобі не хочеться молитися, але, незважаючи на це, молишся, тим миліше є ти Богу. А я надалі, каже Марія, більше належу до тебе. За тебе офірую свої просьби і заношу прекрасні молитви. Щоб, однак, потім міг уважніше молитися, покажу тобі почергові таємниці життя мого сина і відсуну їх твоїй душі, щоб в вервиці знайшов привітання, відносячи це до Бога. Тим способом довідаєшся, що мій син ті самі речі об'явив колись, також в видимий спосіб моєму обручникові святому Домінікові. Ну, ці, властиво, це слова Марії до блаженного Аляна з Ля Роше, так. Додаючи йому, однак, одночасно досконале бачення черговості і повіреної всієї муки з придивним участям в тій же ж муці. Потім я сама поновно укажу, появила ті речі йому самому і багато іншим святим. Святий Домінік кожного дня на голос повторюваних йому таємниць, а іншим разом часто розважав їх з великою увагою, перейнятий глибоким співчуттям. Правду кажучи, ти сам розважаєш ті таємниці хаотично, без жодного порядку і є заклопотаний, бо на додаток ще нудишся. Тим часом кожен, хто собі візьме до серця ті короткі розважання, а буде очищений і спасений кров'ю мого сина. Мова йде про того, хто уважно молиться таємниці святого Розарія. Вже Б. Вже в тому житті стане іншою людиною згідно серця Божого. І це, і вислужи собі мене як свою опікунку і вічну обручницю. Сказавши це, відсунулася в дусі обручниця від цієї таємниці, по чому зникла з очей і відійшла до неба. Отже, ця книжка, це послання поміщене в книзі. Це послання поміщене в книзі блаженного Аляна з Ля Роше «Псалтир Ісуса і Марії», так. Отже ж, це посмертна копія Алана подається, що оскільки в багатьох творах Алана знайшов ті таємниці, описані розлегло, переказує їх докладно. Переказав це через... Отже ж, дуже важливі зауваги, так? Гадаю, що кожен з нас собі візьме це до настанови і буде практикувати молитву, так, надалі. Особливо молитву Святої Вервиці. Нехай Цариця Святого Розарія нам в цьому всім допомагає. Амінь.